Усім привіт! Це перше моє відео велике. Сьогодні ми пограємо в гру під названням Build a Boat for Tracer. Я буду показувати свої постройки. Так. Перше буде вертолет. Отакий невеличкий вертолет, но через якесь время от якась штука случилась з цим стеклом. Далі. Б2. Отакий в мене Б2. У мене нема колёс, бо я їх дуже, ну, шасі, бо я їх не вмію робити. Може, хтось допоможе. Кидайте мені добавлення в друзі, може допомогти. Може допоможете мені, якщо можете. Да, далі. Отакий ТВ-мен з рюкзаком та телевізорами. Ну, такий невеличкий. Далі літак. Ну, ой, тьфу, літак. Машина з будущого. От така в мене машина прикольна, вона вміє літати. Може, даже я її продемонстрирую вам. Іху! Ой. Куди я полетів? А. Так, все, хватить літати на сьогодні. Це ж моя база? Да, моя. Так. Так, далі що в мене ще є? У мене ще є истребитель, я багато їх роблю. У мене ще є истребитель. Що такий истребитель, в нього є бомба, відлітає, пушки, та сама кабина. Другий истребитель. Це по красивіше, бо це я коли тоді вже навчився робити кабіну. Оце мій танк, сам його робив. Я взяв корпус від танка Мауса, башню від Шермана. Чи не Шермана, я не пам'ятаю. Ну і пушку таку.
Далі. Спікермен називається. Ось такий. Так, далі. Дрон Камікадзе. Він вміє літати, поворачувати та взриватись. От такий він гарний. Зараз я хочу вам показати його. От такий він прикольний в мене. Зараз вам покажу, як він взривається. Секунду. Ой. Ну, вот так він взривається. Так, далі. Мотоцикл. От такий в мене невеличкий мотоцикл є. На ньому можна їздити. А, саме головне моя машина, яку я робив сам. От така вона невеличка, вона вміє дрифтить, вона дуже швидка і в неї є вихлоп. Тут проработано, тут є коробка передач та руль. Та вихлопний. Та вихлопна. Далі є камерамен. Ну, такий. Мене не дуже він получився, але такий прикольний. Далі. Спікермен Титан. От такий зробив ядро та пушку. Пушка в мене не дуже вийшла, але я не дуже вмію конструювати в цій грі. Не дуже добре строю ще. Просто я робив швидко. А оце саме круте моноколесо. Це моноколесо кое-що напам'ятовує. Я покажу, як воно працює все. Отакий невеличкий механізм. Сейчас опять загружу, якщо що, ця штука дуже прикольна. Я думаю, багато хто захоче. Є відео в Ютубі, як це робити, все кратно, але я теж можу зробити цей обзор. Да, я зроблю теж обзор. Ну, я можу показати ці часті, от. Як воно цей, як зробити це колесо, подивитись там. Треба знайти цей, бо я погано можу об'яснити. От такий невеличкий механізм. Тут так, тут цей. Оці штуки, щоб воно не падало. Це воно круте колесо. Ну, а це там, де ми сидимо. От тут розвігатель, і воно отак працює. Ставте лайки, та я надіюсь, що хоч комусь сподобаються мої відео. Всім пока!